Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Є в організмі людини один такий орган, називається щитоподібна залоза. І проблема щитоподібної залози полягає в тому, що люди мало про неї знають. Це є ендокринна залоза. Вона виробляє свої гормони, а ці гормони впливають на швидкість всіх біологічних процесів в нашому організмі. От наша щитоподібна залоза знаходиться в нижній частині шиї. Наша щитоподібна залоза, її особливість в тому, що вона коригується, її діяльність коригується повністю від гіпофіза, від головного мозку. І для вироблення цих от щитовидних гормонів щитовидній залозі потрібен метаболіт йод. І дуже багатьох людей через недостачу йоду в організмі щитовидна залоза не може зробити потрібну кількість гормонів, і вона починає збільшуватися в розмірі. Збільшення в розмірах щитовидної залози називається зоб. Зоб. І коли щитовидна залоза росте, то тоді в результаті того, що вона збільшується в розмірі, всередині щитовидної залози появляються ділянки, щільні ділянки, в яких є погане кровопостачання. Ділянки ці називаються вузлами. Туди погано приходить кров. Буває, часто виникає атрофія, ніби висихає середня частина цих вузлів, і в цьому місці формуються кісти. І по щитовидній залозі слід розуміти, що її функція вироблення гормонів. І по кількості зроблених гормонів розрізняють стан еутиреоїдний, це є норма. Буває гормонів забагато гіпертиреоз, або замало, частіше замало, гіпотиреоз, який вимагає того, що люди починають приймати штучні гормони. Як можна допомогти собі, коли є проблеми щитовидної залози, за допомогою обладнання N-6? Справа вся в тому, що самим найкращим варіантом впливу на щитовидну залозу – це її прогрівання. При гіпотиреозі, при зобі, при вузлах і при кістах. Слід взяти п'ятикульковий проектор і п'ятикульковим проектором прогрівати нижче КДК, нижче щитовидного хряща, проводити прогрівання щитовидної залози. 45-50 градусів цього достатньо. Прогрівати слід по декілька хвилин, прогрівати слід навіть декілька разів на день. І прогрівання щитовидної залози призводить до того, що там судини розширяються, до залози приходить більша кількість крові, і щитовидна залоза почне більше виробляти гормонів. Виробляння гормонів більшої кількості забирає оцей от гіпотиреоз, і в людини втрачається необхідність пити ці гормони. Крім того, вузли розм'якчаються, кісти розм'якчаються, і структура залози приймає однорідний характер від такого прогрівання. Не можна прогрівати, коли є гіпер.
Гіпертиреоз, високий рівень гормонів. Але це вже людина вирішує сама для себе. Але прогрівання такої щитовидної залози п'ятикульковим проектором обов'язково треба супроводжувати роловим масажем на обладнанні і особливо масажем шийного відділу, який відбувається з допомогою шийного рола. Дуже часто проблеми щитовидної залози лежать в проблемах з шиєю. Тому додатково до прогрівання щитовидної залози п'ятикульковим проектором треба ще займатися вирівнюванням шиї, яке відбувається під час масажу. Тобто прогрівається щитовидна залоза проектором, а вся спина масажується на ролах обладнання N-6. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.